Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим «Добрий ранок!». Добрий день вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Діти, відгадайте загадку. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Правильно, це мама. Саме слово «мама» ніби вміщує щось таке ніжне і тепле, і одразу в уяві з'являється і тендітний та ніжний образ. Що може бути ласкавішим за матусині очі? Вони осяють світ навколо тебе. Що може бути ріднішими за матусині руки? Коли тобі сумно, вони зігріють тебе обіймами. Матусині руки – це руки невтомної трудівниці. Ще навіть сонечко не зійшло, а вона вже приготувала смачний сніданок, попрасувала, поприбирала, полила квіти, а потім цілий день на роботі працює. А ким можуть працювати матусі, ви дізнаєтесь з казочки про мишонка Тіма «Мамина робота», яку написала Анна Казаліс. У мишеняти Тіма дуже добра мама. Вона завжди бавиться з ним, читає йому казки. Ось, наприклад, сьогодні вранці мишеня крикнула: «Мамо, шукай мене!» Мама кинула всі свої справи і почала шукати Тіма. «Тім, Тім, де ти?» Але Тім добре заховався, сидить, не озивається. Ввечері матуся з татком сіли рахувати гроші. Ой, як багато всього потрібно, а грошей зовсім мало. Тім бачить, що вони журяться. «Мабуть, мені час піти на роботу, – каже мама. Тім уже дорослий хлопчик і ходить у дитячий садочок. Мама переглядає газету. Вона шукає роботу. «Тут стільки цікавих пропозицій, – каже вона. Допоможеш мені набрати номери телефонів?» Тім радий допомогти. Мама підказує, які цифри набирати, а Тім набирає. Ось така цікава гра. «Ура! Мене прийняли!» – кричить мама. Вона дуже задоволена. «Завтра я йду на роботу». І Тіму стало сумно. Тепер ця гра йому зовсім не подобається. «Мамочка, ти що, більше не хочеш зі мною бути? Ти не хочеш більше бавитись зі мною? Ти мене більше не любиш?» Наступного дня мама веде Тіма у дитячий садок. Тім уважно дивиться на маму. Вона виглядає не так, як завжди. Вона одяглася по-іншому, бо йде на роботу.
Мамо, не залишай мене, просить він. Не плач, Тіме, каже мама. Ось побачиш, усе буде гаразд. Гей, Тім, твоя мама тепер працює? Запитують у Тіма друзі в дитячому садку. Моя мама теж ходить на роботу, каже вухасте зайченятко. Вона медсестра у лікарні. А моя вчителька, а моя мама працює в газеті, кричать діти. Всі професії потрібні, пояснює вихователька. Давайте кожен вибере, ким хоче сьогодні бути. Я буду пожежником, я буду актрисою, а я вченим. Я буду лікарем, каже Тім. Зайченятко, як справжня актриса, читає вірші. Їжачок Тапатун – мандрівник, він дивиться у бінокль. Що він бачить? Пухлика, який сьогодні працює пожежником. Тім лікує Теді. Не дихайте, каже він і слухає. Мама Тіма прийшла забрати його з дитячого садка, як завжди. Тім біжить до неї з усіх лап. Ти добре працювала, а що це за коробка? А я сьогодні теж працював, я був лікарем, хвалиться Тім. Ти більше не переймаєшся, що я пішла на роботу? Запитує мама і міцно обіймає Тіма. Трошки, але не сильно, відповідає Тім. Я тепер знаю, що робота – це дуже важливо, і взагалі інші мами теж працюють. Мама з Тімом приходять додому і нарешті відкривають жовту коробку. Скільки смаколиків! Звідки це? Запитує Тім і облизується. З роботи. А знаєш, де я працюю? На кондитерській фабриці, де роблять різні солодощі. Нічого собі, як мені пощастило, регоче Тім. Тату, а мама зовсім не змінилася, хоч і пішла на роботу, каже Тім перед сном. Сьогодні було багато хорошого, навіть більше, ніж звичайно. Це чудово, Тім. А тепер засинай, і хай тобі насниться, ким ти станеш, коли виростеш, і яка у тебе буде гарна і цікава робота. Діти, вам сподобалась казочка? Ким працювали матусі дітей? Які професії для гри обрали вихованці? Діти, любіть, бережіть своїх матусь. А я з вами прощаюся. До побачення.